Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі, і ми сьогодні виїхали покопати на такі ось луга. Луга на- почали вже косити. То Танюха вже була тут, знайшла динарика, і ми приїхали ще раз. Я тут, в принципі, не був, але вони, вони вже були ось і то казали, що знахідки були. І сьогодні ми приїхали з маленьким пошуківцем. Я з донькою приїхав. Захотілося їй сьогодні за мною походити. Не знаю, що в нас з цього вийде, надовго її хватить чи не надовго, ну при- прилет уже таскає. Так що, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і все те, що ми знайдемо, все покажемо. Сьогодні ми виїхали. Скільки на сьогодні виїхали? Четверо. Шість чоловік на сьогодні виїхали. Я думаю, по-любому сьогодні щось хтось та й знайде. Так що, лайкосик, погнали. Включимося, як буде вже знахідка. Друзі, а ось і перша в мене знахідка. <laughs> Не перша, правда. Е, перша була гільза, в мене попалась. Потім трошки дробі попалась, а це перший кругляшок. Сигналом двадцять сім двадцять вісім, зараз буду вам показувати його. Хух, є перша знахідка, круто. Ну, судя по такому сигналу, то я думаю, якась радянщина десь одна чи дві копійки. Ну, все одно, ну, монетка, це вже радує. <laughs> Ладно, друзі, дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось з вами, дивіться. Сигнальчик, який був. двадцять сім двадцять вісім. І я побачив вже, вон, гляньте, на ребрі стоїть. На ребрі є монетка. Опа. Ха-ха, друзі, це динарик. Я вже побачив це все. У, клас. Оце Танюха тут в прошлий раз говорила, що знайшла динарика. О, погано. Штанів нема, тепер ні на чому терти. Зараз будемо на лопату ложити якось так. Казала, що знайшла тут динарика. Но я їй до останнього не вірив. Тому що тут такого ніколи не попадалось. І тут на тобі перша, перший кругляшок і перший динарик. Це все. Це все. Друзі, ну саме що цікаве. Гляньте. Срібний, срібний динарик. Ха-ха. Ну саме що цікаве. Вон гляньте. Щось теж знайшли. Зараз підемо дивитися до них. Серік он щось звав. Зараз, зараз подивимось. Ви тільки подивіться. Ви подивіться на цю красу. Ну це все. Це все. Зараз я навіть виключатись не буду, йти до них, звісно, далеченько, але все одно. Донька в мене все, вже находилась, попробувала, хотіла з папою їхати. Вон вже в машині сидить. Фух. Зараз подивимося, що там.
Прямо так іду, іду, не виключаюсь. Всі ж щось вони зібралися. Якщо вони всі зібралися, то я майже впевнений, що буде щось цікаве. Донька зве, мабуть, інтернет пропав. <laughs> Ладно, трошки підросте, я думаю, ще будемо їздити. Танюх, та не тікай! Не тікай! А ну, таке доходжу, доходжу ж до них. Я зразу побачив, тільки ви почали кучкуватися, зразу зрозумів, що щось є. Іди, я тобі щось дам. Що у вас? А? Та я побачив, що ви кучкуєтесь, та думаю, подивлюсь.
З вірьовочкою.
Хрестик. З вірьовочкою. Клас. Готова?
Да.
Перша сигнал.
О, ну нормально.
Ну ладно, другий, гільза була ще.
Дивіться, друзі, срібний динарій. Клас, я тебе вітаю. Ну бачиш, ви вірите, що я знайшла?
Тільки я не розумію, дзвонив двадцять вісім, як, як лімес, ну хоча срібний.
Ви гляньте, який клас. Дай я роздивлюсь.
Ну срібний сто відсотків вже ж помив.
Та сто відсотків видно, це що в нас? Ну, це Антоній Пік.
Антоній.
Та тут все можливо.
Саме розпро... розпространений самий.
Да, дивіться, який класний стан.
Ну то якось так.
Ні, ну я тобі вітаю, це взагалі.
А що, надо ходити.
Та надо.
Зайшов двадцять хвилин, походив.
Я представляю, аби ці луга перевернули усі.
І, і можна додому.
Фух, ну, початок взагалі круто, просто почався.
Да. У мене доця вже зве, так що скоро я, я мабуть, поїду.
Далі.
<laughs> Ходимо. Подивимося, що маленькі пошуки від сроби. О, вже прилад стоїть. Що, доць?
О, було більше місця.
Ще більше міста тобі зробити? <laughs> Зараз зробимо. Диви, яку я монетку знайшов.
Вау!
Клас?
Да.
Ну все. Друзі, гляньте, яку яму вирив. Більше штика. Сигнал ішов дев'яносто вісім. Зразу подумав, що ложняк якийсь. Прокопав, єсть. Попробував піном нижче. Фух, докопав далі. І зараз гляньте, ось викопав, ще не дивився, зараз буду з вами дивитися. Єсть. сімдесят дев'ять, вісімдесят. Десь в цій грудці. Якщо ніяка не жбонь, єсть, друзі, я бачу монетку, бачу, вже аж висохла, поки я настроїв, включився. Вже монетка аж висохла. Ха! Єсть. Єсть у нас монетка, якийсь мідячок. Хоча кручусь тут, де був динарик. Зараз, зараз подивимось, як же його так помить. Ай.
В глині вже в якійсь, в якихось наростах. Замазано також, що ну, глибокий, глибокий сигнал був. Прям як в лісі ми копали. Такі, такі монетки. Що вони, гляньте, аж білі. Це копійка нам попалась. Тільки що ж її витерти? Ах! Є таке мінус, що нема штанів, бачите. Фух. По венделю бачимо Микола Перший. Гляньте, стан буде вообще крутезний просто. Це копієчка Микола Першого. Миколи Першого. Зараз, може, і рік роздивлюсь. А може і не роздивлюсь. Так. Ладно, будемо футболку терти. Що ж? тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий, наче. Чи п'ятдесят четвертий. п'ятдесят п'ятий. Ну, если, если я не вірно сказав, то дома вже її помию гарно і покажу. Ну, мідячок есть, круто, лайкосик. Друзі, <laughs> тільки недавно включався я, мідячка викопав, ось, іду до Танюхи. Танюха каже, срібло знайшла. Фух, так що сьогодні ми вже, як мінімум, та відкривай мені однією рукою, не зручно. А,
Та я ж бачиш, я ж і уроню одною рукою теж.
як мінімум ми вже вдвох із сріблом. О, так тобі й шайба яка вже є.
Ну там знайшла. Це, це так.
Що це? П'ятак, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, гляньте, який бомбезний.
А це взагалі в онлайні стьобнуло. Так, ну, трохи спірно було, але думаю, купила.
п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять третій. Так я після того, що динарика викопав, я тепер, то ж тільки чіткі такі старався копати, а тепер ото, да, все тепер копаю. Ні, ну гарно. Серіка ще є, хто знає.
Е, ото такі хрестика бачила все.
Всі порозходились, вон десь Вітьок ходить. А Віталіка взагалі не видно. А, аж вон десь на тій стороні взагалі.
Копачі пішов.
Да, шариться. Ладно, ходимо, друзі. Друзі, Ой, що значить давно не копав. Фух, жарко. Я не можу, у нас вже плюс тридцять чотири. Но все одно ми ходимо, я думаю, до обід ще виходимо. Поки, поки в мене дитина он сидить. Їй все подобається, друзі. Є знахідка, є. Є, знову я вже побачив. Побачив, це динарик, друзі. Клас вообще на лугу. Будемо чекати, коли його розпахають. Його як розпахають, я думаю, тут динариків скільки повилазить, що просто жесть. Фух, ладно, будемо зараз дивитися з вами, тому що я не можу. Давно я не копав. І дід Хабар мене на, нагородив за це, я думаю. Последній раз ми їздили, копали в ліс. І то ми поїхали трошки покопали, пішов дощ і поїхали додому. Я не знаю навіть, чи відео вийде, чи не, не вийде, тому що там ми не дуже багато накопали. А тут, тут по-любому вже вийде вже другий динарик, мідячок є, то в принципі в усіх і в Танюхи вже срібло є, так що круто, друзі, отакий лайкосик. Ходимо, ходимо, дивимося, вірніше, дивимося. Дивіться, сигнал який. Сигнал. Я ось лопатою фух, роз, роздер його і випав мені, гляньте, показався красень який. Зразу поняв, зрозумів, що це динарик, тому що, тому що такої форми тільки динарик може бути. Фух. Зараз помиємо його. Клас, друзі, вообще другий динарик на лугу, хто міг подумати би. Ні, ну ми то знали, що Танюха то казала, що знайшла ж прошлий раз динарика. Ну, я думав, якщо чесно, що це просто якась потеряшка. Не, не, ніяк не. Що тут ще щось буде. Копаю, то завжди по Черняховському, як копаєш, починаєш копати, там кераміка якась вискакує. Тут нема нічого. Просто так ходиш, ходиш, тишина, тишина, сигнальчики є, гляньте. Даже не знаю, що це за правитель. Хто знає, підказуйте, друзі, підказуйте, хто знає. Класно. Вообще отакий такий жирний лайкосик. І ходимо. Друзі, <laughs> сьогодні монетки є. І всі вони, якщо якийсь царьок чи радянщина, то всі вони глибокі, гляньте, штик. А динарики вже два попались, то можна сказати верхові, там сантиметрів десять, може, гляньте, який сигнал був. сорок шість. Я розкопав усе, потім він викопав і побачив, випала. Випала монетка. Зараз помиємо з вами і подивимось, що це нам таке попалось.
Так що нормально. Підходила до мене Танюха, дивилась динарика. О, гляньте, та відмивається як три копійки, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Е, дивилась динарики та показувала, вона ще гудзика знайшла, мідячка знайшла. Так що в неї теж гарно. Всі остальні хто зна, тому що всі розбрелись десь, не видно. Я ходжу ось неподалік від машин. Тут ось таке, виходить, ось річка. І такі ці, типа як склончик до річки. Мені тут попався динарик, і я тут вихажую. Тому що, ну, перше, що недалеко відходжу від машини, тому що там дитина, а друге, що попався динарик, чому ж тут не ходить? На, на що ж його бігать десь далеко, якщо і тут все попадається. Вон Танюха недалеко від мене крутиться. Серіка ж вон по ту сторону, воно, виходить, вон річка так іде по кругу. Майже по кругу. Таке як якась заводь, виходить, і тут, як оказалось, стояли черняхи. Ну, так як це сінокос, то я так думаю, що тут і скотину пасли, а то й губили такі монетки, як радянщина і царьки, тому що по картам не було зовсім нічого. Ладно, друзі, ходимо. Чому сюди приїхали? Тому що, ну, Танюха з Сіріком перші сюди приїхали. Тому що ніде ходить, ще засіяно все, пшеницю ще не прибирають, то хоч десь із походить. Ладно, ходимо. Тільки хожу і думаю, є динарики, не може такого бути, щоб не попалась фібула. Походив, походив, подумав, подумав, покопав трошки проволоки і дробі. І очередним таким сигналом проволочним був. Гляньте. Думав, що опять кусок проволоки буде. А мені фібулка попалась. Клас. Оце да. Не копав два місяці. І тут <laughs> перший коп. І все. Останній раз, ну, ще прям нормально ми виїжджали, копали. Це ми на будинку часовщика копали, це ще в травні, мабуть, чи в квітні, я навіть не пам'ятаю. Фух. А у нас, а зараз уже яке одинадцяте липня. Да, класно. Забираємо фібулку. Круто. І ходимо. Друзі, йду до Танюхи. Фух, зве щось знайшла. Може, теж сьогодні з динариком. Вон Серік недалеко вже ходить. Зараз подивимося, що він ще знайшов. Фух, тільки що Віталік до нас підходив, то каже, нічого не знайшов. Проволоки, каже, кучу накопав і все.
А нам з Танюхою сьогодні трошки пре. Та я, я впевнений, що вони всі ріки щось є. Тільки він нас не зве, тому що він був далеко. Зараз. Що, теж динарик? Лучше? А що це? А, це твої перчатки ти? Почекай, я хочу показати. двадцять сім двадцять вісім. Еквінокс вісімсот.
Дивись.
На п'ятака. Ого! Друзі, ви подивіться. Ви подивіться, яка коніна.
Я ще не мила.
Чи слоніна.
<laughs> Слоніна, не конина.
<laughs> Та да, ну йому на ладошку. Я перший раз таку бачу.
Слон. А ну на, мий, мий.
Да.
Ще давай я тобі поможу.
Та нормально.
Бо я зняла, але не мила, думаю, зараз покажу тобі, потім помию.
Зараз.
Клас, я таких ще, ні, в мене колись давно-давно там така велика була.
У мене обламані попадались ось ці.
Подібна, помниш, що там, ну, це ось рік,
Угу. Ну, типа половинку якась, чи, ну, щоб іменно ціла така. Та да, гарнюня.
скажи. Клас.
Да.
Шукайте, люди, знайдемо.
Знайдемо по-любому. Хто шукає, той знаходить. Вон дядя Сережа, гляньте, щось копає. <laughs> Мокрий вже весь.
Та ні, железом б'єш таки під железом.
А що знайшов?
Нічого.
Я не вірю тобі.
Я тобі серйозно кажу.
Ну, такого не бува.
Я в розвідці.
<laughs> Віталік теж вообще каже нічого. А, ну да, чую. Кидай туди і туди. Ну, а з другої сторони, яма вже така в мене е, миколаївська копієчка попалась почти з півтора штика, то теж, ну, зразу сигнал був дев'яносто вісім, потім хуже, і потім вже, думаю, докопаю, докопав. Таке попалось. Я зараз тобі покажу місто, де треба вихажувати, зараз ти понаходиш.
Я в розвідці.
Вже давай докопай вже оцей сигнал. Ого. Може, ти в стороні, ні? Друзі, гляньте вже, яка там яма.
О, железо.
Ну да, от воно в стороні було.
Знак.
Да! Друзі, гляньте. Каже, желізо. Да, желізо, тільки е, мет-, металевий каеровський ног, гляньте, згнивший трошки.
Знак.
Оце да. Ну це сто відсотків, що це був нак. Це срезень був, походу, ще, да, він розходився ж. Клас. Аби ціленький був. Все, тепер треба й чорні тут копати. Класно, ходимо.
Друзі, є сигнальчик. Зараз спробуємо викопати його з вами. Гляньте, який сигнал. дев'яносто дев'яносто один. Сигнал гарний. Зараз спробуємо викопати. Дуже схожий на монетний. Такий тихенький, писклявий. Ну, а там побачимо, що буде. Гляньте. Ще кращий став. дев'яносто шість уже. Ого. Уже до п'ятака дотягує. Було б здорово, би був п'ятак. І глибокий. Зараз, зараз, зараз. дев'яносто вісім. Ладно, пройду спіном, щоб десь, десь тут. Є, друзі. Наче побачив. Та де ж воно тут є? Так, є, друзі, є. Побачив, монетка є. <laughs> Ха-ха. Клас, друзі, є. Гляньте, яка шайба. Оце так шайба. Зараз помиємо. Зараз, зараз, зараз. Вода закінчилась. Друзі, так, це п'ятак. Формат миколаївський. Зараз роздивимось, якщо роздивимось. Фух. А ну. тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Це що у нас? Олександр Третій. Ти метелика ловила?
Выжив.
А ну показуй. Метелик. Ну все. Кожному своє, кому монетки, кому метелики. Бачите, п'ятачок. Клас, друзі.
А у мене метелик.
П'ятак вообще такий класний. Фух, забираємо.
Да. Кто смотрит это видео, и подпишитесь на наш канал. И, и поставьте лайк.
Друзі, від п'ятачка буквально два метри відійшов. Ще мені знахідка попалась. Радянщина на цей раз. Ну, жовтенька, думаю, буде стан цікавіший. Та гляньте, як відмивається. Одна копієчка, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. А в тебе що?
Що це таке, дивись, знайшов?
А, це георозвідка ходять, розносяться, походу позабували. Вони вкопують і там перевіряють щось.
Це вже третій, третій раз нахожу.
А так, що є?
Ні, нічого.
Друзі, ой, ще не зарив ямку, тільки що вам показував копієчку радянську. Вон Віталік до мене підходив. І вон далі Танюха кричить, що знайшла динарик. Зараз вернусь, ямку обов'язково зарию, щоб не писали мені. Фух. Танюха кричить, що теж динарика знайшла. Оце ми сьогодні з нею дали життя. Ха-ха. Єсть. Оце знайшли містечко. Танюх, по-любому його треба, щоб перевернули. По-любому. Ти що, як динарики на лугу так ідуть, я представляю, щоб було б, щоб було б по-іншому.
Ну, помила, бо знімала трошки.
Клас.
Лімес десять був.
Угу. Так все одно крутизний, ну динарика на лугу.
І він отут, дивись, в грудочці сидів, ось ось осталося місце навіть.
Да, сюди, сюди й був.
Ось
Клас. Такий стан, як для лімесного, вообще крутезний.
Ну, де, з однієї сторони, правда, він такий лисуватий, бачиш. Ну, а тут гарно видно правителя, не знаю, хто це.
Ну нічого. Нічого страшного. Клас.
Клас.
Молодець, вообще, поздравляю, сьогодні йти з динариком. Знайшов сигнальчик такий, схожий на динарика. Зараз з вами будемо спроб... <laughs> будемо пробувати копати. Гляньте. шістдесят сімдесят прига. Такий дуже схожий на срібного динарика. А там хто зна, а там побачимо зараз. Може, яка й пробка. Хоча сьогодні копаю, ще жодної пробки не знайшов. Зараз і побачимо, що ми тут накопаємо. Оце до. А сигнал пропав десь. Ну такий чіткий був, я не вірив в це. Може, десь нижче впав. Зараз побачимо. Нема, друзі, сигналу. Або десь тут. Ці грудки, мабуть. Фух. Да, друзі, ось він. Ці грудки. Зараз будемо шукати. Ну, верховий. Прям дуже верховий. Як його, як його розламати?
Мені хочеться лопатою бити, щоб... Ага, друзі, ось знайшов. Якась крутілочка попалася. Ну, сигнал був такий, схожий на динарика прям. Нічого, забираємо і ходимо. Друзі, наконец-то Серік щось викопав. Ти теж з динариком? Да? Ну, слава Богу, я почав переживати за тебе. Давно не копав, думаю, чи постарів, чи що з тобою случилось? Ха-ха. Я тебе поняв. Ну все, сьогодні вже втрьох з динариками. Ух, нічого собі. Ви гляньте, який крупнячок пішов. Ого. Я навіть не знаю, що це. Не знаю, а ну.
Що тут у нас? Ого! Що це таке?
Та динарик був, тільки він носився.
Це,
Як на цьому.
це якийсь такий динарик, я не знаю, як ніби як Ольвія, от, знаєш, здоровезні такі.
Да, да, да.
Не просто якийсь, просто такий маленький. Гляньте.
Просто, я думаю, не носили в машині.
Ну да.
Клас, гляньте, з вушком такий. Хтось облюбував собі, зробив собі <laughs> таку
Дюрочка.
Да, тільки, на, на жаль, він заношений так при житті, бачиш, як вообще при житті не видно нічого.
крутезну. Ну нічого. Все одно молодець. Тримай.
Ну всі вже з динариками.
А, все, день вдався, не просто.
А ти бачиш, тут ще якісь эти. Ось і довбали ще.
Можна додому забирати.
Да, і ще таке, як були.
Три дирочки такі маленькі, да?
М.
Клас.
Прикольно. Ходимо.
Супер день.
Друзі, а ось ми біля машини вже. Робимо обзорчик, все повилажувалося знахідки і будемо їхати вже додому. Ух ти! А хто це знайшов ножа такого?
Віталій.
Друзі, гляньте, якого ножа знайшов.
Диви.
Я навіть не бачив. Клас. Дерев'яна ручка, класно.
Ця костяна.
А, костяна даже, нічого себе. Друзі, ладно, тоді починаємо. Знахідки Віталіка. Це Віталіка, да? Так, двушка. Ліскина, таке як по вензелю. Потім це радянщина і ходячка. Ну, нож, ніж вообще зачетний. Знахідки Танюха. Танюха тоже отличилась хорошо. П'ятачок класний попався, радянський, на царських заготовках. Потім дві царські, радянщина, е, білончик радянський, динарик, гляньте, вообще теж крутезний. Лимесний, но все, все одно динарик. І два гудзика таких, і коніна. По моїм знахідкам, Танюха копала з еквіноксом вісімсот. Е, Віталік е, Терка Еліт. Xterra Еліт. У мене і Серіка, і Еквінокс дев'ятисот. Попалось мені два динарика, п'ятак, потім Миколаївська, Миколаївська копієчка, дві спинки фібули, ну це, на жаль, було в мене, дві радянські. Це таке схоже, як ти знаходив кусочок срібла. Ну, хто знає, треба почухати, як ти любиш. Сіріка знахідки. Також попався динарик, тільки я на силу, бачите, на чомусь. Е, спинка від фібули, е, накінечник КРовський, на жаль, згнивший, ну все одно це точно сто відсотків був нак. Попалиш? Та викинь його тоді.
Так.
Е, Радянщина теж кусочки від спин, спинки від фібули. Це якась нашивочка.
Нашивочка. І браслет.
Камінка. А, і це браслетик, да?
Угу.
А, да, да. Це ще й браслет скіфський попався. І ось, нічого себе. Це на що? Е, підкова.
Не знаю. На ішака.
Це Віталіка.
Друзі, гляньте, Віталік кераміку знайшов, да? Черняхівська кераміка.
Це когось кувшина чи що таке, да?
М-м, да, амфора.
Ну.
Угу.
<laughs> Ну, ось такі знахідки попались, друзі. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.